Кажете, бандитам тюрми? А ось і ні. Сигари, келих шотландського віскі та шикарні лімузини. Мільйонери-підлабузники позбулися господаря та шикують. Для найближчих друзів Віктора Януковича життя після Майдану стало ще кращим. Одіозні Льовочкін, Вілкул, Бойко та Колесников вже не ховаються від народних месників. Вони плетуть змови, аби повернутися у велику політичну гру.
Рік тому українці вийшли на Євромайдан.
І покажем, що ми браття.
Сім місяців, як утік кривавий диктатор. Тим часом найближчі друзі Януковича в самому центрі Києва зібрались побалакати за життя. Одіозні представники партії регіонів прорвалися в парламент.
Мы вас защитим!
Опозиційний блок не покликали у коаліцію. Тому сьогодні, за лічені дні до нового скликання Верховної Ради, вони зібрались не на Донбасі, а у одному з найдорожчих бізнес-центрів столиці вирішувати, що робити далі. Що змінилось у житті приятелів корупціонера номер один? Програма «Гроші» покаже просто зараз. Бізнес-центр «Парус» у самому серці української столиці. Після тривалих перемовин виходить Юрій Бойко. Юрій Бойко за Януковича був міністром палива та енергетики. Його прізвище навіть стало символом корупції.
Я не маю відношення до розкрадання.
Під час революції Бойко обіймав посаду першого віце-прем'єр-міністра. Сьогодні пан Бойко переобрався до Верховної Ради, став лідером опозиційного блоку, який зібрав рештки любих друзів президента-утікача. Новий парламентар має коштовний «Мерседес», декілька охоронців і про всяк випадок джип супроводу. А ось із того ж таки бізнес-центру виходять не менш відомі Колесніков і Вілкул. Вілкул за Януковича правив Дніпропетровською областю.
Это, конечно, комфорт.
Під час Євромайдану був віце-прем'єр-міністром.
Я благодарен нашему президенту Виктору Федоровичу Януковичу за огромное оказанное доверие.
У пана Вілкула і сьогодні все в нормі. Затор за старою звичкою чекає, поки автівки пана перетинають подвійну смугу.
Наступного дня Вілкул і Колесніков виходять уже у компанії найбагатшого депутата Верховної Ради Вадима Новинського. І знову Вілкул у кортежі катається Києвом і знову чхає на правила дорожнього руху. Борис Колесніков за Януковича – міністр інфраструктури.
Я тоже хочу сказать Борису Колесникову спасибо, что он со своим характером, желанием и с душой подошел к этому вопросу.
Навіть однопартійці дивувалися, як хвацько він вигравав мільярди на підготовці країни до Євро двадцять дванадцять.
На чемпионат Европы было потрачено пятьдесят пять миллионов долларов.
Сьогодні він досяг неабиякого успіху. Колесніков їздить на двох новеньких мерседесах С-класу за два з половиною мільйони гривень кожен. За кермо такого лімузина не соромно сісти навіть колишньому віце-прем'єру.
О чем партия регионов вот второй день в Парусе договаривается?
Партия регионов ни о чем не договаривается.
Ну вот вы встречаетесь, все члены партии регионов. Вот.
Ну и что? Это бизнес-центр.
А,
Партия регионов есть свой офис на круглом университете.
я понял. То есть вы по бизнесу вопросам? То есть вы по бизнес каким-то вопросам, да, не по политическим? Ну, не...
По общественному.
А, ясно.
Поціновувачам правої руки Януковича буде цікаво побачити, як живеться голові адміністрації диктатора Сергію Льовочкіну. У скрутні для країни часи у пана Льовочкіна мало не батальйон охорони, два німецькі джипи, звісно, третя автівка супроводу.
Пан Льовочкін.
Сьогодні він сідає в такий «Мерседес», а іншого дня обирає ось такий «Мерседес».
До речі, номерні знаки на машинах добродія Льовочкіна ми довго шукали, але не знайшли у базі ДАІ. Невже автівки крадені або не зареєстровані належним чином? Аби викинути з влади банду Януковича, загинуло понад сто українських героїв. Після кількаденного спостереження програма «Гроші» може впевнено заявити: друзі Януковича майже через рік після втечі годувальника почуваються добре, обирають найдорожчі автомобілі, винаймають армію охоронців, чхають на закони і правила.
Вот так, ребята, у нас ездят. Через две сплошные.
До речі, під час зйомок цього сюжету ми зафіксували, як кортеж колишнього віце-прем'єра Олександра Вілкула грубо порушує правила дорожнього руху. Ми сподіваємось, що міністр внутрішніх справ Аваков обов'язково відреагує на це порушення та надішле пану Вілкулу квитанцію про сплату штрафів. Таким чином, він змусить колишнього чиновника Януковича хоч щось сплатити в український бюджет. І ще один цікавий момент. Здається, автівка, на якій їздить колишній голова адміністрації президента Януковича Сергій Льовочкін, не зареєстрована в ДАІ. Наші джерела в М В С кажуть, що таких номерів немає в базі Державтоінспекції. І це ще одне питання до Авакова, на яке ми теж сподіваємось отримати відповідь. Хай у Фейсбуці.